Ну що, в нас на огляді знову буде ліхтарик брелок з AliExpress. Мені здається, що він краще, ніж Philips. Ціна такого щось я заплатив 4 чи 3 бакса. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь, а ми погнали до розпаковки огляду і тесту, що він може і не може.
Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. На цьому сайті ви зможете придбати любі акумулятори любих форматів та цінової категорії, також перепакувати свій електроінструмент та інші gadget. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку трошки історії. В мене був на огляді похожий ліхтарик, це від Philips, я також заказував на AliExpress, він коштував вроді 5 доларів. Зараз він коштує, там ціни міняються. Ви знаєте, на AliExpress зараз він коштує, може, 6 доларів, 7 доларів в тому районі. Я вже ним активно користуюся, не знаю, тижня 3, 4, можливо, близько місяця. Посилання на відеоогляд я на нього залишу також. І мені в рекомендації попався ось такий ліхтарик, друзі. За нього я заплатив, зараз тут прикріплю скрін, щось 2 з чим-то долара в тому районі. А зараз він коштує 3 чи 4 бакса. Коротше, давайте ми його розпакуємо, я вам покажу. Функціонал, в принципі, ідентичний оцьому Philips. Але я його вже зарядив, я його вже включав, і я вам скажу, він набагато яскравіший. Ну, ми порівняємо, я оцей Philips поставлю зараз на зарядку. Благо, оцей ліхтарик від 0 до 100% заряджається за 37 хвилин. А якщо він не повністю розряджений, бачите, він ще в мене заряджений, то він дуже швидко дозарядиться, значить ми дозарядимо і провіримо. Цей в нас заряджений. Давайте ми його розпакуємо, подивимося, що по комплектації. Була, звичайно, плівка, я плівку викинув, бо тому що, кажу, я заряджав. По характеристиках, що вони тут пишуть? 15,6 мм у нас діаметр його, і довжина його 65 мм, тобто довжина сюди. Далі 5 вольт у нас зарядка, це вона китайська, як ви бачите. Що в нас тут пише? Ударостійкість 1,5 метри, IP65, Type-C, магніт ще має. Оце мені дуже сподобалося, що він має магніт, що ти можеш його примагнітити. Тут же в комплекті колечко є, Philips не було, Philips он так він поставляється і все. Далі нижче, тут вони позаклеювали, я не бачу. Ну, може, зайдемо на AliExpress, детальніше почитаємо, я вам покажу відгук і скільки він зараз на даний час коштує. Так, упаковочка ось така, сама звичайна, примітивна. Роз'єм USB Type-C в комплекті. Далі, сам ліхтарик. Давайте ми це відставимо. Ось так він виглядає. 260 мА в нас акумулятор, а тут у нас, я заміряв, у нас вроді 77 мА чи 177, я вже не пам'ятаю. Тут 177 мА акумулятор, я заміряв фнірсиком. Ну і, звичайно, на цьому провіримо. Цей ліхтарик, дивіться, як він виглядає. У нас ідентична заглушка, що Philips. Ну, просто ідентично зробили. Тут ти відкриваєш. Давайте догори тягнеш, ось так відкриваєш. Type-C зарядочка є. Далі в нас два магнітика. Давайте ми зразу ж спробуємо, як воно тримає, чи воно тримає Вертикалі. Прекрасно, друзі, тримає вертикалі. Далі кнопочка гумова, лінза. До речі, лінзу я вже пробував, він у нас тут лінза відкручується. Потім попробуємо розібрати. Воно, походу, оце все відкручується і звідси витягується, бачите? Але Type-C в нас там наглухо. Ні, воно все витягується. Бачите, воно йде попід пластик. Коротше, оцей весь корпус витягується, що прикольно, що ти можеш тут замінити акумулятор там від одноразки чи від чого. Тут такого ти не зробиш, Philips просто наглухо заклеєно. Ну, це бренди, бренди люблять так робити. Далі, він реальністю по діаметру набагато менший, по довжині вони ідентичні. Бачите, по довжині вони ідентичні. От чому я казав спочатку відео, він, можливо, і кращий, ніж Philips. Далі, в нас тут світлодіоди, як ви бачите, є червоний, є ультрафіолет, є білий, є синій, є моргання, ідентично, як в цьому. Але в цьому воно зроблено в матовому і воно не так яскраво. Тут я включав просто прикольно, яскраво дуже світить, повноцінно ти можеш освітити. Порівняємо з Philips і порівняємо з цим. Але я ще раз повторюсь, наперед, цей ліхтарик набагато яскравіше. Що основний світлодіод, що підсвіточка. Тепер давайте перейдемо по керуванню. Ми перше в цьому ліхтарику зробили захист від випадкового вмикання. Тобто, якщо ви раз нажимаєте, він не включається. Бачите, він не включається. Бо, наприклад, тут на Philips, хоча він, повірте мені, ні разу не включався. От раз нажали, він вже світить, бачите. Максимально моргання і 100. Тут так немає, є та функція, що Philips, тобто ви зажимаєте і він світить. Пускаєте далі. Два рази нажали, тоді включається ліхтарик. Бачите, зеленим підсвічується в нас, що він, тобто заряджений. Наскільки люмінів? Це перший режим, другий режим максимально, третій режим знов мінімум. Моргання тут треба два рази нажати, якщо я не помиляюсь. А, тут три режими, дивіться. Раз, два, три, чотири. Раз, це один люмін, напевно. Два, три, чотири. Бачите, тут у нас чотири режими, тут тільки два. По яскравості ти можеш обирати, що хочеш, реально. Щоб виключити, треба зажати і потримати. І тоді ти виключаєш. Добре, ще раз. Раз, два, включаємо. Попробуємо, чи є стробоскоп. Раз, два, три. Тут же на раз, два, три переключається на підсвітку. Подивіться, яка яскрава підсвітка. Просто нереально. Давайте я вам включу тут. Бачите різницю підсвітка цього ліхтарика і підсвітку цього ліхтарика. Тут автономність оцеї підсвітки в нас десь 9-10 годин воно світить, ось так. А тут ми, звичайно, провіримо. Ну, лупашить воно нереально. Далі ми моргання йде. Далі в нас йде ультрафіолет. Далі червоне світло, повноцінне. І то я вам скажу, червоне дуже прекрасно світить. Якщо взяти тут червоне, зараз я вам покажу. Отак тут світить червоне, отак тут.
Плюс до того, як ви бачите, яскравіший світлодіод, по-перше, по-друге, тут корпус прозорий і воно ще й розсіює. Це 100%, ну ви самі бачите. Далі, наступний режим. Моргання червоне, синє з червоним, тобто ось таке, і назад біле. Ну, блін, повірте, мені світить оцей світлодіод дуже яскраво, аж в очі виїдає. Подивіться, от в мене освітлення є, як світить. Оцим брелочком ти можеш спокійно собі підсвічувати. По автономності не знаю, скільки він буде світити, але якщо він просвітить навіть там 3 години ось таким яскравістю, це буде дуже круто для такого малюка. Ми ще раз попробуємо. По режимах виключаємо, зажимаємо. Раз, два, три. Воно включає сюди. Зажимаємо, відключаємо. Раз, два, включає цей. Раз, два, три, включає цей. Бачите? А 4 також цей включає. Зажимаємо, виключаємо. Раз, два, три, чотири. Нема стробоскопа. Давайте ще раз нажмемо 5 раз, попробуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Немає стробоскопа. Так що, хто не любить стробоскопа або там режиму SOS, тут цього немає. Що, тепер по стандарту пробуємо, чи заряджається він через Power Delivery. Ну, через Quick Charge має заряджатися. І скільки ватт він заряджається. Ну, зараз на даний час пише 1 Вт. Як ви бачите, заряджається 1 Вт. Від Quick Charge заряджається. Є в нас ось така індикація. Червоним світить, він заряджається, якщо зеленим, він заряджений. Далі Power Delivery дивимося, чи заряджає. Ага, Power Delivery в мене підключений. Power Delivery він, походу, не заряджається. Бачите? Від Quick Charge. Давайте ще один 100 ватний, цей 100% підключений. Ще один 100 ватний. Ні, не заряджається. Бачите, заряджається тільки по Quick Charge 2.0, 3.0. Ну, Philips заряджається по Power Delivery. Philips, оце мені сподобалось, що є Power Delivery, що ти можеш заряджати від потужних блоків там 65 Вт, 100 Вт і так далі. Бачите, у нас пішов заряд. Коротше, цей ліхтарик. Оце мені не сподобалося, що немає Power Delivery. Ну, не заряджається. Бачите, Power Delivery не заряджається. В принципі, це не такий критичний мінус, але є трошки мінус. Ну що, розрядив я його повністю. Бачите, він зовсім не включається. Коротше, просто... Ні, включається. Включається, до речі, він постояв трошки і включається. Давайте виключимо. Розряджав я його. Раз, два, бачите, на третьому режимі. Оцьому режимі я розряджав. Просвітив він 2 години. Зараз ми будемо ставити його на зарядку і подивимось все по нулях, по фнірсику, скільки зальється сюди. В нього ставимо і дивимось. Дивимось, що в нас по заряду. Фнірсик вже в нас почав рахувати. Коротше, пів ампера заряджається, як ви бачите. 5 вольт, пів ампера. Нехай заряджається. Подивимось, скільки по часу пройде, і подивимось, скільки сюди зальється. Потім на підсвіточці також провіримо автономність. Погнали. Так, ліхтарик наш зарядився. Замітив, я не знаю, ну приблизно плюс-мінус, нехай буде 5 хвилин. Коротше, заряджається він, показую вам.
За 29 хвилин зарядився, десь 28-27 хвилин він зарядився. І залилось в наш акумулятор 0,7 Вт годин. Це менше, ніж Philips, бо Philips залилось більше. Philips було залилось 177, нехай буде 170. Philips заряджався 37 хвилин, цей заряджається 29-28 хвилин. Але 2 години він світить на третьому режимі, там десь плюс-мінус, нехай буде там люмінів 30. Що є також непоганий результат, але тут вони також обманули, так що тут 200 мА ніяких немає. Тут є 140 мА акумулятор. Тепер я буду включати підсвітку і провіримо по часу, скільки ця підсвітка пропрацює. Скільки часу. Так що, погнали. Так, тепер результат, скільки просвітив цей ліхтарик нам на оцьому світлі. Він же далі світить. Коротше, просвітив він 2 години. Я десь 2 години 5 хвилин, я аж тоді замітив через 5 хвилин плюс-мінус по секундомірі. Коротше, 2 години він просвітив на цьому раз, два, три, на цьому от світлі. От ще я раз включив, він ще світить, але зараз знов сяде. Коротше, 2 години світить на середньому, 2 години на підсвітку. Так що прекрасний результат. Звичайно, Philips просвітив набагато більше. На цьому Philips просвітив 3 години з копійками, тобто на мінімальному, але там яскравість була менша. Ну, тут яскравість трошки більше, він просвітив 2 години. А на цій підсвітці, ну там, як більше можна сказати, нічник Philips, там він просвітив 9 годин. Ну, але все рівно я вам, друзі, скажу, для такого малюка це, блін, прекрасний результат і прекрасний ліхтарик.
Йду я в свій провулок, свічу я цим ліхтариком. Бачите, як він прикольно корпус, навіть якщо основний ліхтарик у нас включений, корпус ось так підсвічується. Це дуже прикольно, мені дуже сподобалось реально. Це мінімальний режим, ще раз нажимаємо максимальний, це другий режим, і я вже перед собою, ну блін, друзі, подивіться, дуже прекрасно бачу. Це другий, третій режим. Оце я тестив на цьому третьому режимі, він просвітив 2 години. Прекрасно світить на дальність, подивіться, отакий малюк. Ще є четвертий, <laughs> це взагалі норм, я вам скажу. Ось так. І на той будинок, дивіться, як я свічу. Тут були всякі гілки, і подивіться, я на цей будинок ось цим малюком, дивіться, як добиваю, просто прекрасно туди. Подивіться, як туди. І ще один вроді режим. Ні, це вже виключити. Перший, другий, третій, четвертий. Ну, це був четвертий, походу. Йдемо ще раз. Ось так. Це максимальний, мені здається. Ні, оце максимальний, дивіться. Там далі будинки. <laughs> Просто світить на дальність. Подивіться, на цей будинок, що я все свічу. Чекайте, бо тут калюжа, я вже знаю. Ну, прекрасний. Я думаю, на максимальному режимі він буде світити годину. Ну, це досить яскраве світло. Подивіться туди. Просто прекрасно. І сам він світиться в руках просто шикарно. Блін, реально класно. Добре, давайте ми переключимо на підсвітку. Показую перед собою. Свічу туди.
Як на такого малюка, я вам скажу, я дійсності в шоці. Давайте включимо підсвітку. Раз, два, три. І підсвіточка. Подивіться, я по дорозі йду. Ну, вам в камері може відбивати. Дуже прекрасно видно. Ще люди ходять. А воно якось так відбиває на камері, не знаю. Такий якийсь кругом обод в нього, бачите? Ну, але, подивіться сюди, в повній темноті. Цю підсвітку ти можеш в палаці використовувати і будь-де. Десь повішати на магніті, це прекрасно. Прикольний світлячок, це 200%. Ну, самі ви бачите, давайте ще червоний включимо. Це моргання в цю сторону, це ультрафіолет і червоне. І червоне ви також можете бачити. Він дуже прекрасно, в принципі, ось дивіться, я йду по дорозі, от мої ноги, дивіться, я освічую прекрасно. Ну, говорю вам, як є. Цей малюк мені просто зайшов. Давайте я виключу цей режим, зажму і включаю основний. Раз, два. Включив основний. Пам'ять режимів, як ви бачите, також в нього присутній. Світить просто прекрасно.
Давайте ще попробуємо його підрозібрати, подивимося, як там все виглядає. Благо, в нас тут все діло відкручується. Так, дивимось. Ось так, ось наша лінза. Як ви бачите, у нас є тут гумочка, такий сальничок, ось світлодіод, а витягнути ти його, ну, звідси, я так думаю, хіба якимось пинцетиком треба витягнути. Спочатку, я так поняв, нам потрібно кнопку витягнути, а тоді будемо витягувати сам ліхтарик. Так, витягуємо кнопочку, бачите, все гарно у нас гумове, заходить, прекрасно. Так що IP там 67, я думаю, там короткочасно навіть за понурення в воду воно 100% буде. Так, беремо пинцетик, не цей. Цей пинцетик і пробуємо, чи він у нас витягнеться туди. Так, він витягується повноцінно, ти можеш його витягнути. Зараз ми за кнопочку, якщо... Ага, зарядка також пішла. Давайте ми не пішла, бо тому що я тут тримаю. Дивіться, його повністю можна розібрати. Ось так це все в нас діло виглядає. Тут у нас повноцінна плата. Ну, дуже класно зроблено, як на бюджет, і я вам скажу, no name. Дуже круто. Ось акумулятор. Він приклеєний. Акумулятор також. На 200 мА у нас акумулятор 0,74 Вт годин. Дата виготовлення, як ви бачите, 25.11.01, першого місяця. І що вони писали? 260 мА. Бачите, китайці. Одне пишуть на упаковці, а по факту зовсім друге. Коротше, дуже класно зроблено. Мені навіть дуже сподобалось. Дивіться. Ось такі в мене акумулятори десь навіть були від одноразок. Малесенькі, так що можна навіть і замінити. Так що, бо тут, я не знаю, я отут вже пробував ковиряти, ви цього не відкрутите ніяк. Ця зараза не відкручується тут. Заліз, все, що потрібно, замінив. Ну, блін, класно, класно, це 100%, самі ви все бачите. Так що тут питань нема. Заставляємо назад.
Ось так, дивіться. Хоп. І ставимо сюди цю защіпку і прижимаємо, тому що воно має прижиматися. Отуда, бачите, за роз'єм. І хоп. Все. Все. Попали, закрили. Прекрасно. І ідентично кнопочку вставляємо сюди. Головне, не прорвіть резинку, якщо будете розбирати. Ну, я думаю, ви не будете розбирати. То тільки <laughs> я розбираю. Назад. Це все діло заставляємо. О. Все, супер, супер. Ставимо лінзу на свої посадочні, як вона має бути. Бачите, у нас є тут такі от з боків посадочні, так що не попутайте. Закручуємо. І все чікі-бари, як то кажуть, Америка голі баби. Так, давайте я вам покажу зараз на даний час, скільки він коштує. Дивіться, ви можете обрати один, можете обрати два. Два ліхтарика, у нас йде разом з зарядочкою, все по стандарту. По характеристиках детально зараз ми глянемо. Дивіться, 4 долари 15 центів зараз на даний час коштує. Ну, я думаю, як шойси, там, в монетами і так далі, його можна купити, як вам показував скрін, зараз ще раз закину, 2 долари, я там 2 з копійками бакса заплатив за нього. Це ще 100 гривень, 100 гривень. Нижче. Люди задоволені, 4,7, товар прибув дуже швидко, упаковка гарна, все працює, супер гарний ліхтарик. Далі, по характеристиках, це я в цьому магазині купляв, 94,5 відгуки. Що по характеристиках, бо там все на китайських. У нас алюмінієвий сплав, я так думаю, оце да лінза. Розміри, акумулятор пише 500 мАч. Ну, блін, китайці, тут 500 написали, на коробці 260, на акумуляторі пише 200, а по факту ви самі бачили скільки. Яскравість 400 люменів, бачите, IP65, магніт так, і от всі характеристики, що тут прописані, ліхтарик. І все, що нам потрібно було знати. Тепер давайте в загальному підсумуємо. Все ви самі бачили, я вам чесно скажу, мені цей ліхтарик по яскравості більше сподобався, чим цей Philips. Philips теж прикольний, я ним користуюся, бомба. Тут трошки якісніший пластик, це 100%, тут такий більш бюджетний. Також отут в нас не таке якісне, воно буде стиратися, я думаю, ось тут. А тут прям метал якийсь, я не знаю, чи то метал, чи не метал, бо мені в коментарях писали, є якийсь такий сплав, я не знаю. Тут я ще раз кажу, це на мою думку, як він буде служити, я не знаю. Як цей буде служити, не знаю. Но поки що цим я користуюся, супер. Цей ліхтарик я дам своєму батькові, тому що він активно користується. Він ліхтарики може вбити прям за 2 тижні, погубити заглушки і ще так далі, поцарапати, може розбити. Йому на тест давати це 100%. Це мені навіть жалко його давати йому на тест, але я дам йому на тест. Оце нехай він собі повішає на ключі.
Буду я з цим ходити, він буде з цим, як довго проживе акумулятор, як він себе буде поводити і так далі. Але ще раз повторюю, в загальному за таку суму це прекрасний ліхтарик на ключі EDC ліхтарик дуже прекрасний. А який придбати, чи цей, чи цей, як то кажуть, обирати вам. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.